Всі ми знаємо, що у службі Д С Н С є психологи. А от чим вони займаються, розкажемо в наступному сюжеті. Навіщо ти у службі Д С Н С?
Психолог працює з психікою людини. А в нашій службі насамперед люди, які працюють в складних умовах, в складних обставинах, і це не може не накласти відбиток на психіку кожного. Окрім того, в процесі виконання службових обов'язків фахівці Д С Н С взаємодіють з населенням, тобто з людьми, в кожного з яких є свої особливості, труднощі, вплив на психіку, наслідки надзвичайних ситуацій. Люди раняться об людей, від них же вони й зцілюються. Психолог допомагає розібратися з особистісними труднощами на професійному рівні, надає фахову допомогу.
Ти передбачуєш чи ти виправляєш наслідки?
І те, і інше. Звісно, більше уваги приділяється передбаченню, профілактиці, на це багато зусиль покладається. Але оскільки на людину впливає дуже багато факторів, як, от, наприклад, стан здоров'я, зовнішнє середовище, соціальне оточення, навіть гормональний фон і багато-багато інших, то ми не можемо повністю профілактувати, тому доводиться і з наслідками працювати.
Опиши свою роботу п'ятьма словами.
Цікаво, енергозатратна, побудована на взаємодії, невидима і та, яка потребує багато знань.
Ти працюєш шаблонно чи індивідуально?
Індивідуально, звісно. Кожна людина особлива, кожен випадок особливий, вони майже ніколи не повторюються, тому тільки так.
Що ти любиш у своїй роботі?
Напевно, це найбільше люблю нові виклики, нові якісь труднощі. Це те, що заставляє тебе шукати рішення, рости. І от саме оцей індивідуальний підхід.
Для чого писати тести?
Цікаве питання. Для того, щоб цю індивідуальну роботу хоча б трішки стандартизувати, і це потрібно для того, щоб не було особистих суб'єктивних інтерпретацій психолога стосовно особистості, стосовно тих чи інших проявів поведінки. Саме даючи тести, даючи можливість людині їх написати, ми маємо безоціночне, більш-менш об'єктивне судження про той чи інший стан, про ту чи іншу людину.